Усім привіт! Ви на каналі Домашня справа. Так, і ось знову блекаут. Недавно виключили світло десь півгодини назад. Але за ніч все ж таки акумулятор вспів зарядитися. Там інколи включали зранку. Акумулятор не надто був розряджений і зарядився майже на 100%. І бачимо, сніжок надлітає. Дуже похмура погода. Панелі трошки притрусило, але я їх якби чистити не буду. Будемо бачити, якщо трошки сніжок пройде і буде трошки ясніше, то напевно почищу. Так, ось маємо 96%. Так, ну і захід ось такий дуже-дуже маленький, 8 Вт. Ось із-за того, що сніг іде і робить таке небо дуже свинцеве, як кажуть. 10:30. Ось такий сніжок потужний йде. Навіть дорогу вже припорошило. Панелі у нас тако трошки притрусило. Надіюся, що сніг перестане і трошки буде роз'яснення, але і на цілий день передають сніг. Погода плюсова. З дахів капає. Зараз стараюся теж економити, тому що економія зараз важлива. Та навіть якщо б у мене було 40 кВт акумуляторів, все одно треба було трохи економити. Звісно, що менше, ніж зараз. Так як у мене всього лише 5 кВт літія і десь 2 кВт свинцю. Тому економити треба було. Тому що не знати, як далі. Ух ти, нічого собі! Навіть не очікував, 330 Вт. Ми навіть акумулятор можемо зарядити трошки. Ну, що, в принципі, відбувається. Бачите, 92%. Хоча їсти собі вже нагрів, все зробив, чайник закипятив два рази. Ну, коротше, це дуже добре. Так, ну, з теплом все нормально. Треба буде ще зараз трошки дров підкласти. Так, а ось температура у хаті 18 градусів поки що. Ну, я півгодини назад тільки розпалив, по-перше, а по-друге, з вечора не було так дуже холодно, тому на ніч я якби не накладав багато дров, трошки поклав зовсім чуть-чуть. Але вночі, я так розумію, що був морозець, і тому хата трошки втратила температуру. Палюю зараз, ну, розпалюю я, звісно, сухими дровами, тому ось за 40 минут прогоріло.
Так, а взагалі потім кладеш. Це у нас сира верба. Ось, це у нас верба. Тоненько наколюю, тому що скорше, скажімо так, підсушується на вогню і краще горить. А червона верба, вона і так файно горить, сира. Але палю зараз ось такими сирими чурочками. Так, наклали. І ось можна просто трошки піддати гарі. Нападало тут жужлю. Так. Ось так. От уже палю цим каміном 4 роки. І ніколи ще комин не чистив. Взагалі. І палю, напевно, 85% це сирі дрова або напівсирі. Так, комин тут прямий. Має десь 9 метрів, напевно, до верха. Тобто він проходить по цій кімнаті, там мансардна кімната проходить і виходить на стриху, а потім через бляху на двір. Проблем не мав. Дуйчик. Цей дуйчик ганяє повітря, допомагає швидше циркулювати. Що я тільки дров нарубав, прийшов, а тут уже 18,1. Дуже швидко наростає температура в помешканні. Ну, те, що я і очікував. Бачите, ось там трошки воно небо темніше, а ось там набагато світліше. Тобто там може вже і нема такого снігу, а там ще, до речі, з заходу щось насувається. І панелі наші відтоплюються. <laughs> І чистити не треба, тому що плюсова температура, навіть, бачите, капає повністю з них усе. Ось бачите, комин з каміна, ось по цій стіні він іде, і ось тут стоїть камін. І тут повністю кімната, тобто кухня не утеплена. І сира погода. І бачите, як дим осідає на зміну погоди. Ще 11 години нема, вже маємо 400 Вт. 3 ампера на заряд. Ну і, звісно, акумулятор. 92%. Так, вночі ставив на заряд 30 ампер. Не знаю, там коли давали світло, то він заряджався. Взагалі у мене завжди стоїть 30 ампер на заряд, але тепер іноді треба швидше заряджати, тому зараз ставлю 40. Так, якби, ось бачите, такий показник у нас по комірочках. Ну, майже все відбалансовано, майже все в ідеалі. Розбіжність тільки, ось бачите, В дві останні цифри. Десь 39, а десь 40. Бачите? Ось так. І заряд при цьому всього лише 3 ампера. 93% заряджений. Все йде в нормі. Так, ну як пішла така малина, то зараз заміряємо на свинцях, що ми маємо. Так, 13,1. Це, коротше, ось цей. Тепер цей заміряємо. А тут у нас 13, майже і 2, не знаю. Так, тепер ось цей. Так, де тут у нас є? Так, бачимо. 13,22. Ну, це зростає, напевно, то, що заряд іде. Того воно підростає трошки. 13,23. Так, ну і ось цей. Так, цей заміряли і четвертий. Поки тут долізеш. Так, долізли. 13,22. В принципі, майже у всіх однаково. Ну і балансирів тут немає. Ці акумулятори я купив у 24-му році. А в серпні, по-моєму, або в вересні, я точно не пам'ятаю. Був або серпень, або вересень місяць. Стояли вони у мене в СЕС в тому році до серпня. Тобто у квітні я поклав панелі і вже використовував СЕС у стандартному режимі, тобто економії. І вони у мене до, ну, скажімо, ціле літо, навіть трошки більше, напевно, місяців 5, так, місяців 5. Вони у мене працювали в СЕС без літія. То потім я пізніше купив вже літій. Так що розбіжність завжди міряю. Тут майже все однаково. Що при розряді, що при заряді і що при підтримці. Тобто там розбіжність буквально мінімальна. Так, 11:27. Дав трохи перцю. Ось такими сирими патичками різними. Є сухі, є сирі, але всі мокрі, бо були від снігу. Ось таке полум'я добре давати, тому що воно і сажу обвуглює. Ну, скажімо, підсушує, якщо ви палите з сирими дровами, то все одно там все ж таки сажа якась є. Тому ось таке полум'я трошки ошпарює ту сажу. Так, що маємо? Майже 19 градусів. 12:36 і вже яскравіше стало на небі взагалі, але сніг все одно, хоч і дрібний, але летить. Так, по акумчику 95%. Ще й зарядився.
Так. По панелям 600, майже 700 Вт. 400 споживаємо, 3 ампери на акумулятор. Так, вже тут догоріло все. Ну і ось температура на 12:30. 22,4 градуса. І так, думаю, включу бойлер, тому що, в принципі, сонечко є, є акумулятор, якби має майже повний заряд. Тому на годинку включу бойлер. Не думаю, що там багато прям з'їсть, але споживає тепер будинок 1,8, 671 Вт іде з панелей. Коротше, бойлер включаю тільки коли є світло. Ось вчора вночі включав на 2 години, він там щось грівся. І тепер зранку не вспів, тому що спав. Ну, коротше, ще на годину зранку включав. Думаю, щось тепер включу. В 4 годині вже має бути світло, тому я думаю, що най трошки погріється з годинку ще з акумулятора і панелей. Ну от і ще веселіше стало, бачите, 900 Вт. Вже тільки 19 беремо з акумулятора, на дворі стало трошки ясніше. Ну от, набагато яскравіше, хоч іще сніг сипеться, але набагато яскравіше на дворі стало. І ось тут така перевага сонячної станції під час блекаута. Бачите, навіть тепер грію бойлер, а потім заряджу акумулятор вже від мережі. Та таки не надто він і розрядився, 86% має. Так що, ось бачите, 17 ампер з'їдається саме з літія. Так, а тут маємо 20-19. А трошки нам іще свинець піддає бадьорості. І так, бойлер зараз будемо виключати, бо акумулятор вже має 64%. Світло нам включать у 15:30, по-моєму, а виключать у 17:30. Тому після 17:30 цілий вечір і ніч там не буде світла. Тому треба зекономити так, щоб коли нам дадуть світло, щоб у нас більш-менш уже акумулятор був заряджений, щоб лишилося менше його заряджати, тому що будемо витрачати електроенергію державну на споживання. Тому добре було би, щоб акумулятор в цей час вже був дозаряджений. І так, бойлер виключив і пішов заряд акумулятора. Потім ще дадуть нам світло і будемо підзаряджати і від панелей, і від акумулятора так, щоб станом на 17:30 ми мали, в принципі, заряджений акумулятор. Бо треба буде 6 годин потім бути без світла, тому треба економити. Така виходить тепер ситуація, що треба скоренько зарядити акумулятор. 30 ампер поставив на зарядку від мережі і 4 ще з панелей заходить. 250 Вт всього лиш. Але бойлер не можна включати, тому що, ось бачите, мережа 176 вольт. І ось так, тільки включили десь півгодини назад, тому ще минут 10 великим струмом заряджати буду, а потім перейду на менший, щоб включити бойлер. Ось така ось ситуація. Тобто хотілося б і бойлер зарядити, і акумулятор. Верніше, і бойлер нагріти, і акумулятор зарядити. Але щось треба вибирати одне, тому що мережа просівша. І цей не затегав, що тут поганий дріт іде. Тут, до речі, 4 квадрати йде, 2 по 4. Просто немає мережі. Ось і все. Ось бачите, 13 ампер і 170 вольт. І так, треба зменшувати певну силу заряду, тому що у нас, бачите, сусіди, певно, оживилися всі, та й нема мережі взагалі. Будинок бере всього лише 500 Вт, а ми споживаємо навіть 2,5. А ми беремо 2,5, тому треба зменшити, тому що дуже просідає у нас лінія. Це десь 1800 Вт, ми на 1700-1800 Вт ми беремо на заряд акумулятора. Блін, та в принципі можна виключати потихоньку. Тут у нас вже є 93%. На 500 Вт зменшив. Вже маємо 19-20 ампер. Від сонця вже немає нічого. Ну і у нас, в принципі, ось мережа підросла. Маємо 158 вольт. Так, швиденько це все, звісно, спрацювало, зарядилося максимум. Ну, я не включав бойлер, тому що при включанні бойлера та й зарядку акумулятора там більше 3 кВт виходить, там 3,2, 3,3, 3,4. Тому ось включається мотор у ванній кімнаті і вже більше 4 кВт і автомат може вибити, тому що, ну, споживання величезне. Стабілізатор просто дуже багато вирівнює. Тому по вольтажу там просідання, а по амперажу там просто космос. І так, подивимося, що у нас тут. Ось бачимо комірочки.
Ось так вони заряджалися. Ну, в принципі, тут розбіжність маленька. 18, 15, 15, 17, 17, 16, 14 є. 16, 15, 16. 18 і 14. Це десь 4 мілівольта. Так, я сьогодні трошки більше його заряжу і покладу підтримку трошки вищу, тому що сьогодні буде довго у нас відсутнє світло аж до кінця дня, тому ось вже майже зарядився. Тут лишилося трошки до 56 і все. Ну ось, тепер більш-менш нормально. 172 вольта, беремо 2 кВт. Тут у нас все нормально, коротше. Тепер гріємо бойлер. Наскільки це можливо буде. Так, ну і ось коли вже воно доходить до заданих параметрів. Так, що у нас? Замітив, що по баночкам у нас зараз десь розбіжність у 20 мА. Бачите, найменше 63, що я бачу. Ну і найбільше 82, напевно. 84 навіть є. 84. Люди поробили свої справи, бачите, вже майже 190, а кіловати остались ті самі. Стало ось один. Ну, так, в принципі, воно і є. Ось бачите, ще краще стало. 194. Бачимо, що є 1800, тобто тепер вже стало дедалі краще з мережою. Бойлер все ж таки працювати я лишив. Ну от, є вже у нас режим підтримки. 78, 76, 78, 76, 76, 64, 6, 76, 82, 84. 64 і 84. Це виходить 20 мілівольт. Так, ну і все. Ось як і обіцяли. І виключили світло. 99% заряду. І треба нам дожити до закінчення дня. Так. Ку-ку. Панелі вже все. Зараз відпадуть. Ну от почав акумулятор розряджатися і бачите, розряд стабільно майже однаковий.
Маленька розбіжність, там 4, там 43, 44, 45, 43, 44, 42, 41, 45, 44. Ну, коротше, розбіжність у комірок мінімальна. Так, на дворі вже вечоріє. 19,6 градусів. Коротше, щоб підтримувати тепло, ось так по чуть-чуть я кладу, та й буде. Так, пройшло 2 години, і ось використали ми вже, як бачите, десь 13% акумулятора. Тобто 7% десь за годину. Ну, зараз трошки більше використовуємо. Бачите, 9 ампер. З 9 ампер в годину, тобто це буде 9% в годину, якщо акумулятор 100 ампер годин якось цей. Тобто 100 ампер годин це є 100%. Якщо ми використовуємо в годину 9 ампер, значить буде використовуватися за годину 9%. Якщо 10 ампер, грубо кажучи, то буде 10% в годину. Взяти, наприклад, 80% ємності акумулятора, то ми можемо 10 ампер використовувати 8 годин. Це у нас буде 80% ємності використаної. Ось так. Так, ну що, можна робити ось такий висновок, як я провів цей день. 24 години. Ну, 24 години, звісно, я не знімав. А лишилося 2 години до того моменту, навіть трошки менше 2 годин до того моменту, як включать світло. У 12 годині у нас мали би дати світло. А зараз у нас 10 година 11 хвилин. Ми зараз подивимося, скільки ми використали ємність акумулятора за оцих 4,5 години, поки не було у нас світла. Так, ну і лишилося у мене, бачите, 49%. Половина, можна сказати. Повністю реально 8 годин просидіти без світла з тим, що ви будете економити. Тобто, якщо будете знімати десь в районі 8 ампер, то 8 годин ви спокійно можете просидіти без проблем. Я сьогодні, до речі, навіть їду розігрівав, ось чайник 2 рази кип'ятив. Бойлер, звісно, я не включав, тому що бойлер би зразу акумулятор висадив. Але решта все працювало, тільки без бойлера. Їду нагріти, чайник закип'ятити, 3 комп'ютера
Три роутера навіть. В принципі, це без проблем. Світло, десь руки помити, в туалет сходити, це все можна було зробити. І бачите, ще навіть є половина заряду. Ну, на цих 2 години, якщо в 12 включать, то цих 2 години мені 49% стає. В принципі, можна завершувати відео. Ось так я провів день. Тож пишіть, як у вас це відбувається, наскільки ви заощаджуєте у ось такий скрутний час, коли електроенергії 2 години є, а 6 немає, як у мене зараз. Я був готовий. Вчора я був трошки не готовий, а сьогодні я був готовий. Тому якось розподілив нагрузку. Це ще, до речі, добре, що хоч трошки сонечко крізь хмари пробивалося. До речі, що по сонечку. Сьогодні у мене вже відео не буду вставляти, але сьогодні у мене зайшло аж 3 кВт від сонця. Це, в принципі, нормально для блекаута. Тому то в цей момент я навіть успів підігріти трошки бойлер. Що ж, кладіть лайки, підписуйтесь, коментуйте, розказуйте, як у вас це відбувається, ось ці такі довгі блекаути, як ви заощаджуєте електроенергію акумулятора. До наступних відео. Всім пока. Мирного неба.